Це більше саме про відновлення інформативно. А це може виглядати херовою ідеєю, це насправді чисто теоретично і є херова ідея. Все. Спасибо. Дякую. Наче тримається. І так, на всі нервові клітини, які в мене були, я щойно встановив телефон на тримач, і він якогось хера знову з'їжджає. Всім привіт. Я знімав останнє відео, по суті, через 2 тижні після операції. Сьогоднішнє, що буде тематичне, абсолютно в ту ж сторону. Тобто, по суті, воно буде найбільш важливим для тих людей, які також відновлюються після травми. Дуже часті травми, наприклад, відриви грудного, з надосним тим же м'язом, з яким у мене проблеми зараз. Поспілкувався дуже в багатьох, на жаль, також проблеми, не обов'язково це відриви чи надриви, іноді це просто банально той же імпічмент-синдром. Можете почитати, що це таке. Ну, по суті, постійне хронічне, можна сказати, хронічне запалення сухожилку надосного м'язу, ну і, відповідно, самого надосного м'язу. Блядський тримач. І, ну, відповідно, зв'язані з цим проблеми. В мене пройшло вже наразі 6,5 тижнів, тобто, по суті, півтижня я зараз тільки мав би півтижня тому зняти всю цю фіксацію для руки. Як я і говорив, я її не буду таскати довго. Типу, на минулому відео от приблизно десь тоді я її зняв і більше не одягав. Це не із розряду, що типу дивіться, як мені похер там і так далі. Ні в якому разі ні. Просто я почав раніше відновлення форми. Відновлення, скоріше, працездатності. І що, ну, якраз таки, щоб не починати потім відновлення форми. От зараз, по суті, якби я 6 тижнів ніхера не робив, або навіть просто нічого не робив би цією рукою, їй би вже були гайки. Я покажу сьогодні разнобой по формі. Так, а що там сьогодні, я прямо зараз вам ставлю. І ви побачите, наскільки, ну, різниця є ще, да, звісно, досі є, я не можу повноцінно працювати лівою оперованою рукою, але вона вже в цілому плюс-мінус добре виглядає. Ну, типу, нормально. Права жорстче, права суша, венозні, наповненіше однозначно. Ну, ліва також непогано. Я почав уже знову позувати пару днів тому. Ну, в мене почало виходити це робити. І тому я зараз стараюся іноді позувати. Типу, Загалом стан окей. Після тренувань ніг, от як не дивно, там, коли я треную груди, я вже трошки її підключаю. Коли треную спину, я минуле відео спини показував, я там, по суті, ще однорукий був. І зараз я вам покажу тренування спини сьогодні, воно вже буде практично повноцінним, тобто дворуким. Забавно так називати тренування. В общем, ви побачите просто цю динаміку банально в тренувальному процесі. Я не роблю нічого з тренувань для того, щоб его потішити. Тобто ці тренування такі максимально розумні, і в цілому ті, хто попаде в таку ж ситуацію чи в подібну з плечем, можуть користуватися цими порадами, користуватися тим шляхом, який я пройшов. Я обрав більш, як вже писав в тому ж інстаграмі, я обрав, мабуть, довший шлях саме загоєння, але все ж таки коротший значно шлях відносно форми, тому що воно не буде псуватись. Ну, типу, вона була б значно краще зараз, якби я не робив операцію, але проблема не була б вирішена. І, можливо, б навіть проблема стала ще печальніше, і мені прийшлося б її і довше вирішувати, і, можливо, той відрив був би вже повністю, мені прийшлося б по-любому все одно оперувати. Тобто, в цілому, загалом, круто, що зробив, і раджу вам не відкладати. Якщо є якісь проблеми, як мінімум зробіть МРТ, подивіться, щоб знати, які там проблеми. Зараз поїдемо в зал, я покажу вам тренування, там сяду, поп'ємо кофійочок і будемо качатись. Я не буду знімати всі тренування із розряду, як робити техніку там і так далі. Тобто це все ж таки буде тренування для тих людей, які <laughs> для групи здоров'я, для тих, кому треба буде також відновлюватись. Тобто, в цілому, я ж кажу, це вже плюс-мінус повноцінні тренування. Це не якісь там ось такі напівшишечки, аби тільки хоч щось робити. Це вже плюс-мінус повноцінне тренування. Інша вага, інша, можливо, ну, трошки інші вправи деякі, але вже повноцінні тренування. Погнали! Не буду говорити, що кожне тренування починається з МФР, але частенько зараз почав робити МФР на початку саме. А це може виглядати як херовою ідеєю, це насправді чисто теоретично і є херова ідея, тому що ну, стретчинг чи МФР саме на початку. По-перше, ви втрачаєте десь до 20% по книжці, до 20% своєї силової спроможності. По-перше. По-друге, це доволі травмонебезпечно. Тобто, якщо ви на початку тренування робите МФР там, чи стретчинг, особливо якщо досить глибоко прокатуєте м'язи, то як мінімум першою вправою варто зробити щось, що буде дуже безпечним, щось, що дасть хороший памп в м'яз, і тільки після цього робити вже якусь заплановану хорошу роботу. Тобто, якщо я зараз зроблю цю прокатку і після цього буду Йти відразу робити там, не знаю, тягу штанги, то це буде дуже тупим рішенням. В цілому тренування спини майже завжди з пуловера починаю. Ну, це щодо вправ. Відразу після того, як ми попрокатуємось, ми будемо робити розминку плеча, тобто закачувати його з маленькою вагою для того, щоб... Ну, в цілому я це робив завжди і до травми. Тобто плечі майже на початку кожного тренування. Навіть коли я приходжу робити ноги, зазвичай плечі завжди мали хорошу розминку, тому що з ногами я частіше всього любитель поприсідати, і якщо плечовий суглоб недостатньо розігрітий, ви закидуєте досить далеко руки для того, щоб тримати за штангу. Ну, грубо кажучи, ті, в кого вже є м'язи, зрозуміють, про що я говорю. Типу, якщо присідати на холодні доволі плечі, то це доволі неприємно. Відразу і груди натягуються дуже сильно, і плечі. Малоприємна штука. Коротше, тому кожне тренування починається з розминки плечей. Уже дуже і дуже давно. І я раджу це робити всім. Тобто, навіть якщо ви тільки починаєте свій шлях, прогрів плеча в цілому мало чим відрізняється від того, що було раніше. Але по відчуттям не сама приємна історія. Явно не улюблений час за все тренування. Останні пару днів сильно плечі запалились, до речі, але хочу сказати, що це спровокувало зовсім не тренування тих же плечей, там, чи грудей, чи там спини, чого завгодно, а тренування ніг. Тому що я присідав гак, там все ж таки опора на плечах, і все ж таки десь, можливо, затягував сильно руками за рукоятки і почав боліти. Але це запалення тимчасове, пройде. Головне, щоб все добре, щоб добре йшло загоєння. Я перестав використовувати зараз пептиди для загоєння, я вам про них розповідав. А ТБ-500, BPC 157 перестав, тому що, власне, уже на той момент було все прекрасно, зараз їх знову додам, тому що все ж таки відчуваю, що треба прискорювати і зараз загоєння. Ну, тобто якийсь такий певний переривчик був. Зараз додам назад. Хочеться, щоб воно дозаживало. Але, як я і говорив, нехай цей шлях буде трошки довшим по загоєнню, але я не втрачу те, чим живу. Да? Я не втрачу себе ні ментально, тому що, ну, мені важко без тренувань, без форми. Я думаю, мене багато хто зрозуміє. І все ж таки адекватно виходить робити її і зараз.
Ну і власне наступною вправою після МФР, після прогріву плеча у нас буде пуловер. Як бачите, він не максимально високо стоїть, і я максимально високо вгору його поки запускати не можу і взагалі не варто. Ну, от саме зараз, коли є певна подібна історія, як у мене з плечовим суглобом. Ну, з сухожиллям м'язу, точніше. Тобто, в цілому, якщо все виконувати дуже технічно і підконтрольно, уже можна назвати це повноцінними тренуваннями. А щодо силових також, ну, типу, в цілому, ну, я себе, звісно, стримую, обмежую, але це вже можна назвати непоганими силовими. Тобто мої обмежені силові вже можна назвати в цілому нормальними робочими вагами для більшості людей. Тому скаржитись тут немає про що. Постійно забуваю, що треба все ж таки затримуватись в силових показниках. І це насправді досить роздражає, але ну, на зараз такий період, зараз треба так. В цьому залі є декілька варіацій рукояток для цієї тяги, ну, взагалі для горизонтальної тяги. Завжди обираю цю, вона товща. Це і трошки все ж таки обмежує те, що можна потягнути, що мені зараз і треба. Я взагалі зараз практично скрізь використовую потовщувачі хвату, я вам покажу їх. Але ну, тут все ж таки це було б тупо. Тут мені достатньо цілком товщі рукоятки, щоб обмежувати. Можете побачити, якщо звідти видно, вона так, відчутно товща грифу. Це все ж таки було маловато, тому трошки додамо. Зараз підбираю тільки ті вправи, в яких я нормально відчуваю плече, досить комфортно. Ну, в цілому це одна із моїх улюблених вправ. Ті, хто слідкують за інстаграмом, я думаю, вже встигли це помітити. І радий, що вдалося її зараз повернути в стрій.
Що тут у нас? 6 двадцяток. Ну, зазвичай, а хоча в цілому це недалеко від моїх звичних силових показників. Я зазвичай таскаю 7. Ну, зараз ще десяточку додав, не знаю, минулий підхід пішов такий хороший, ровненький. Зараз зроблю цей, просто якщо буде трошки некомфортний по плечу, то я його стопну. Максимальне те, що я тут підіймав, це 8 блінов, двадцяток. Ну, скажімо так, це не була не сама чиста техніка, тому в цілому, якщо зважати на технічний момент, то зараз, ну, такі доволі непогані, навіть можна сказати, мабуть, хороші силові показники. І багато хто з вас впевнений також, багато хто прив'язує силові показники до того, скільки ви там кушаєте. Типу, ой, я ослаб, бо я мало їм. Ти ослаб, тому що ослаб, а не тому, що ти мало їси. Ну, звісно, зменшення все ж таки макронутрієнтів, воно може сказуватись на силових показниках. Але якщо все робити адекватно, то в цілому, ну, в мене особисто найкращі мої силові показники частіше всього якраз таки в останні пару тижнів до змагань. Типу, легше дихати, нічого тобі ніде не заважає. Можливо, не так легко іноді стартанути тренування, розпочати саме, але з силовими показниками все прекрасно. Ну, типу, самі такі мої силові рекорди в базових хороших вправах, по типу там становий чи присіду, дуже часто випадали весь цей шлях, поки я виступаю, на саме ці останні декілька тижнів. І в моїх підопічних також практично у всіх виступаючих силові показники взагалі в поряді тримаються до останнього. Ну, давайте відверто кажучи, ми їмо досить багато. Тобто я і більшість, ну, відсотків, мабуть, 85-90 моїх спортиків виступаючих кушають багато. Ну, типу, приблизно для розуміння, в мене все, що менше 300 вуглеводів, це для мене вже наскільки низькі цифри, що я набрякати починаю. Ну, тобто, на минулій підготовці я ставив собі, я вже не пам'ятаю, я в минулих відео попередніх говорив там на підводки, буквально 2 дні, по-моєму, чи 150, чи 200 вуглеводів. Ну, це коли в вагову категорію влазити приходилось. Але всі останні періоди сушки були на 270 грамах вуглеводів. А мої там бікіністки, ну, бодіфітнес, бікіні, частіше всього досихають на 200 грамах вуглеводів. Ну, от у мене наразі є парочка дівчаток, одна з них перша буде виходити в бікіні, одна дівчинка бодіфітнес, ну, ми ще не наскільки довго, щоб розкрутити її, ми тільки виступали минулий сезон, сходу входимо в цей сезон, ми з ними не встигли роз'їстись, тобто треба якийсь період часу для того, щоб розігнати своє тіло, щоб воно було сухим там на не знаю, 300-400 вуглеводах для дівчинки, але це досить, ну, в цілому, досить легко досягнути, не то щоб легко, ну, досить реально досягнути, щоб вам не приходилось сохнути на 50 грамах вуглеводів. Я знаю, що навіть пацани так сохнуть деякі, ну, блін, це, як на мене, такі трошки всраті підготовки. Звісно, коли треба, ну, без питань, я б і на безвуглеводки сидів. Але якщо це можна зробити адекватніше. В общем, заговорився, робимо підхід, йдемо далі. Вертикальні тяги ще роблю переважно тільки паралельними, переважно тільки паралельними хватами. Ця рукоятка трошки поширша тією, яку ми щойно робили тягу, тому я оберу її. Також буду надягати потовщувачі гриф. От можете побачити просто наскільки більше хвату, точніше товщий хват буде. А це і обмежить в якійсь мірі, не в якійсь, а в великій мірі, обмежить те, що я зможу підіймати. І в даному випадку мені це треба для більш адекватних тренувань. Можете, до речі, оцінити футболочку, зараз я її буду знімати. А я вже замовив велику партію таких футболочок, тому ви зможете їх замовити. Мене давно залітало питання, коли, коли, коли буде мерч Only Hard. <laughs> Вже я виставив сторіс, що буде, що все ж таки це... Я давно замовив лого, цю морду мені давно зробили. І декілька варіантів шрифту назад зробив. Зробив, до речі, ще один із такою нашою крилатою фразою, вам сподобається. Тобто можете замовляти, будуть також розміри на прям великих-великих пацанів, тому можете замовляти всі. Я думаю, навіть на Владіка знайдеться оверсайз. По технічному аспекту всіх в цілому вправ, які плюс-мінус не є широкими, але з паралельним хватом, ми скрізь стараємось лікті заводити трошки вперед. Візуалізуємо, ніби ми впираємось ліктем в стіл і намагаємось за нього просто встати. І таким чином ми віддаємо навантаження саме на м'язи найширші, не віддаючи перевагу того, щоб тягнути руками. Показую. А також момент, ми не віддаємо повністю саме кут в ліктьовому суглобі. Завжди трошки рука підзігнута. Таким чином, але при цьому ми віддаємо подалі вгору плечову кістку. Таким чином ми відтягуємо місце кріплення найширшого м'язу Більше попереднє розтягнення. Тобто в нас виходить більша амплітуда скорочення по факту. Ще один із плюсів використовувати потовщувачі грифу, особливо в тягових вправах, що з тобою на тренажері не сильно хочуть займатися разом. По факту підходять пацани іноді говорять, типу, можемо разом з тобою попрацювати, та будь ласка, спробувати твої потовщувачі. І, як правило, ну, на них треба значно меншу вагу брати. А меншу вагу мало хто готовий брати із парней, особливо якщо це перші роки тренувальні. А їм ніби чомусь, ну що їм, всі через це проходили, я також. Завжди хочеться підіймати більше, але по факту зробиш ти тут там, я не знаю, скільки в мене навіть стоїть, там 80, 100, 120, 50, да, всім все одно скільки. То, типу, коли ти маєш класну форму, от якщо взяти бодібілдинг, на сцені є багато реально хороших типів в формі, там і дівчаток, які багато не підіймають. Ну, я не говорю зараз про те, що можна підіймати мало і мати класну форму. Це абсолютно не мій стиль, це не моя ідеологія цього всього. Я своїх підопічних все ж таки спонукаю більше підіймати. Але не про мова про те, щоб не було тренування его. Тобто підіймай якомога більше в межах класної правильної техніки. Щоб ти відчував м'яз, щоб ти робив не що попало, не незрозумілу роботу, а саме якісну хорошу роботу. Так як я трошки хворий <laughs> на цю тему, мені допомагають саме ці потовщувачі в даному випадку. І в цілому, поки я треную з ними, гадаю, що вироботаю цю звичку не підіймати більше, ніж треба. Мені завжди були відео по принципу «дивись, як робити» досить скучними, що стосовно таких всяких качковських двіжух. Ну, звісно, є відео «Спасибо». Звісно, є відео, які варто. Тобто, от, наприклад, тренування для плечей я знімав, і я дуже радий, що я його зняв. Зніму ще на дельти, коли це плече вже буде в робочому стані, в бойовому. Тому що мені це сильно допомагає в онлайн-роботі. Тобто я своїм підопічним скидаю, грубо кажучи, просто відос з ютубчика, там особливо новеньким, з яким починаю працювати. І саме цей відос прошу переглянути, тому що там багато саме нюансів техніки. А так, в цілому, мені завжди скучно, тому я мало пояснюю в цьому відео.
Такі парочку моментів буквально. Це більше саме про відновлення інформативно. Це для тих, кому це треба і кому буде цікаво. У нас все ж таки багато людей мають певні болі, травми. І чому б не поділитися, як це можна вирішити? Ну, в моєму випадку вже, да, дійшло до операції, ну, я думаю, от ви звідти, коли подивитесь, ви навіть ніяких шрамів не побачите. І те, як в мене вийшло, з якою формою вийти з цієї історії, ну, ще не повністю, ще все ж таки не повністю працездатне плече, але все ж таки, я думаю, ви зрозумієте, про що я. Якщо ви бачили вже, якщо у вас в окруженні є ті, хто травмувався, на жаль, і їм прийшлося робити там і операції, або просто стопити тренувальний процес. Я думаю, ви зрозумієте, про що мова, коли дуже сильно відкатують, жахливо виглядають. А тут же не тільки про візуал, тут і про ментальність, тому що тим, хто звик, скажімо так, хорошо виглядати, відносно хорошо, хорошо, кожне своє поняття, тим дуже важко бути не в формі. Ти кожного дня бачиш себе в дзеркалі, якщо там не та картина, до якої ти звик, чи яку ти хотів би бачити, тебе це дуже сильно напрягає. Дякую. Відеозйомка, звичайно, для залу це менш важливо, ніж тренування, але обожнюю просто людей, які об'єктивно бачать, ідуть і дивляться на камеру, і при цьому проходять повз. Ну, блядь. Уважні, мабуть, сильно люди. Я не буду далі знімати тренування. Знову ж таки, гадаю, це скучно. Я покажу, можливо, форму просто та й все. Хочу максимально стислі робити відео і інформативні. Не буду обіцяти, але спробую робити це навіть частіше. На сьогодні все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока-пока.